І хатині з України, я Lonitka, і сьогодні я буду відпочивати. Щось якесь поїду в магазин, куплю собі вкусняшки. А сьогодні я буду дивитися ужастики. Так, давайте виїжджаємо. Сьогодні буду я дивитися ужастики. І буду ще, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І, напевно, ще сьогодні собі включу якийсь фільмець. Так, опа. Ой-ой-ой. Тепер хай тут стоїть. Зараз я собі накупляю різних вкусняшок. Так, скуплю весь магазин. Так, так. Кока-колу. Так, ще енергетик. Чи що це? Ну, по-моєму, енергетик. Ладно, давайте викладемо, а то я енергетики не люблю. Так, опа. Так, беру піцу і беру Дорітос. Думаю, візьму синій Дорітос. Так, візьму бананчики, візьму яблучко. Я всякі яблучка люблю. Ще конфеты возьму. І, звичайно, мою карточку для оплати цього, всього цього. Так, давайте беремо мою карточку і оплачуємося. Все, оплата пройшла. І можна буде їхати додому, купляти. Ой, фу. І їхати додому і включати собі фільм ужасів. І можна буде кушати і дивитися це все. Так, поїхали додому. Ой-ой-ой. Кстати, на районі, а я тут живу одна. На другому районі є ще одні. Так, дивіться, ось фари моєї машини. Я їх виключаю фари. Виключаю фари. Ой, телефон. Так. Е, Все, йдемо. Так, вкусняшка ця. Так, давайте. Беремо пропси.
Так, і сюди сейчас будем так прогружається, хай все прогрузилось. Сейчас буду став... ставлять вкусняшки, які я собі понакупляла. Так, тарелочка, мені надо тарелочка. Ось тарелочка. Це і ставимо туди вафельку. Так, сюди ставимо Кока-Колу. Ложим чипсы Доритос. Ще ставим тоже. Ну и я собі ще положу мороженка. Во. Так, и сейчас я буду все кушать. Так, и включаю фильм ужастиков. Так. Ось якраз фільм ужасов. Ось. А? Ту? Хто там? Господи, якийсь парень прийшов. Сейчас я з ним розберусь. Як ви бачите, я вже тут їм вкусняшки. Так, господи, хто там мені знов дзвонить в двері? Іди в полночь на озеро Медісон. Ні, я нікуди йти не буду. Я нікуди йти не буду. Ні, я нікуди йти не буду. Ще нікого там не бачила, мені цікаво. Так, зараз вафельку буду їсти. М, Вкусно. Дуже вкусна вафелька. Да хто там опять дзвонить? Опять це там не прийдеш, тобі хана. Добре, я приїду вже якраз полночь. Відкриваємо гараж, сідаємо в машину і їдемо на озеро Медісон. Так, поїхали на озеро Медісон. Що вони вообще від мене хочуть, а? Ай-ой-ой-ой, мені щось стрьомно. Так, їдемо на озеро. Правда, я опять, наверное, дороги попутала. М, Ну що ж зробиш, друзі? Ну що ж зробиш? Попутала, так і попутала. Так, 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 так. Поїхали на озеро Медісон, а то ви чули, мені хана, якщо не приїду. Добре, я на часик опоздала, думаю, мене він простить. Ну, я ж на часик опоздала. Хоча часик це много. Добре, ой, ой-ой-ой. Цю машину тут поставимо на всякий случай її закриємо. Я ще хорори дивилась. Так мені вообще. Давайте тут перепаркуємо машину. Ну і що тут? Костер включений, интересно. Добре, я пока тут в траві пос... в воді посижу, а лучше тут поныряю.
Я тут плаваю, плаваю, нічого нема. Так. Йди до водоспаду, добре. Так, а там щось лежить, друзі. Друзі, там щось лежить, я точно бачу. Ось. Тут щось лежить, мені страшно. Так, стоп, стоп. Та те, та що я, що я зараз думаю? Стоп, це ж була моя фотографія. А ні. Що тут топор лежить? Це була моя фотографія, я вам не можу її показати. Ну, ось тут якийсь запис. Так, ну, там була моя просто фотографія, мені так стрьомно було. А, мені так стрьомно. Добре, друзі. М, Я піду вже поїду. А, так. Так, стоп, це все був сон. Ну ладно, у мене все одно всі вафлі в інвентарі. Так, треба вже. А, це знов моя фотографія. Господи, це, це все ж таки був не сон. Мені, мені не приснилось те, що я була. Добре, зараз. Що я була на озері Медісон. Господи, у мене ще тут ужастики, де, господи, як же мені страшно. Добре, друзі, я вже буду на цьому завершувати. І всім до побачення.